В Україні з травня дві тисячі двадцять третього року запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти осіб. Туди потрапляють всі дані про військовослужбовців і цивільних, які розшукуються. Олег Котенко, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, приїхав до Сум зустрітися із сім'ями, які розшукують своїх близьких, та познайомити їх зі своїм регіональним представником, який нещодавно запрацював у Сумському регіоні. Він розказав про те, як шукати безвісти зниклих, куди звертатися та скільки людей нині в єдиному реєстрі зниклих безвісти.
Реєстр розроблений Міністерством внутрішніх справ спільно з уповноваженим зі зниклих безвісти та іншими відомствами.
А на даний час це більше двадцяти чотирьох тисяч людей, які в цьому є реєстрі. Це не означає, що люди двадцять чотири тисячі пропало безвісті. Ця цифра менше не буде. А, тому що всі, хто попадають в предреєстр, вони там будуть залишатися. Але вже більше ці цифри, більше восьми тисяч людей, які були безвісті зникли, ми знайшли. На жаль, не всі з них а, живі, багато з них загинувших людей. Але це і ті, хто повертається з полону також. Ми про них нічого не знали, що вони в полоні знаходились. Після їх звільнення ми розуміли, що це ті люди, яких ми розшукували безвісті зниклих. А є в нас ще одна цифра, за яку, ну, ми дуже так переживаємо. Ця цифра більше шести тисяч – це ті люди, про яких ми зовсім нічого не знаємо. Це е, та цифра, де людей, людей треба розшукувати, хоч знайти, хоч якась там докази, що якщо вони в полоні, то це відео чи фото, чи, можливо, свідчення тих людей, хто вийшов з полону. Нам потрібно розшукувати.
Олег Котенко говорить, збір даних по безвісти зниклим ведеться з дві тисячі чотирнадцятого року. Нині ж найбільша кількість безвісти зниклих із заходу України, Дніпра і Києва. Однак чимало питань і досі залишаються неврегульованими законодавством. Тож нині працюють над створенням нормативної бази та внесенням змін до закону про реєстр.
Є тайна слідства, це Д Н К, Д Н К, співпадіння чи не співпадіння. Тільки е, слідчий може зробити таким чином, е, сказати людині, що є співпадіння по Д Н К. Але буває так, що е, справа, яка знаходиться у одного слідчого, може бути у другого, потім у третього, і тіло може знаходитись у морзі дуже довгий час, а рідні про це можуть не знати.
Є неймовірна кількість загиблих цивільних у Маріуполі, і вони заховані там, поховані там. Як вони потрапили до вашого реєстру?
А, ну, по-перше, в нас дуже багато свідків, які виходили звідти. По-друге, в нас є можливість все ж працювати з окупованою територією. Там також залишаються наші проукраїнські люди, які нам допомагають цим питанням.
В Маріуполі дійсно дуже багато поховань, дуже багато поховань на кладовищах. Є поховання, які ще не на кладовищах, а просто, ну, скажімо так, в окопах, коли, куди, ну, ті тіла зносилися і потім їх, ну, закопували. І таке є також. Є навіть деякі випадки, що у дворах в житлових будівель ще є поховання. І таке нам також відомо про це. В нас є інтерактивна карта, де ми нанесли всі локації людей, які безвісті зникли. Я розумію, що, що це не всі локації, ми не про всі епізоди знаємо, але е, після деокупації Маріуполя ми будемо перевіряти всі ті місця, які в нас є на інтерактивній карті.
Олег Котенко приїхав до Сум зустрітися із сім'ями, які розшукують своїх близьких, та познайомити їх із регіональним представником уповноваженого з питань зниклих безвісти осіб, який нещодавно запрацював у Сумському регіоні.
Коли до мене звертаються родини, я комунікую з ними в плані допомоги, в плані комунікації з Т Ц К, наприклад, з військкоматом, якщо немає комунікації, якщо немає грошових виплат, вони не отримують, то я допомагаю їм ці питання вирішувати. Всі проблемні питання, які для них є тяжкими, і вони не можуть їх вирішити, це вирішуємо через регіонального представника. Буде працювати психолог, який буде надавати психологічну підтримку родинам безвісти зниклих, та юрист, який буде надавати правову допомогу, юридичну, щоб було все відповідно до законодавства. Головним завданням я вважаю повернення, знаходження і повернення живими наших героїв. І щоб звернутися до представника, ви можете подзвонити на гарячу лінію уповноваженого по безвісти зниклим або знайти на цьому ж сайті мої контакти і зі мною сконтактувати.
Пані Марина зізнається, розуміє відчай кожного, хто до неї звертається. У таких ситуаціях, говорить жінка, підтримка найцінніше.
На цю посаду я потрапила зі своєю історією, так як у мене також безвісти зник чоловік рік назад. І дуже багато я їздила по зустрічам в Києві і дуже багато комунікувала з Олегом Олексійовичем Котенком. Ну і в один такий день мені запропонували посаду в Сумській області бути регіональним представником, так як в цьому регіоні не було регіонального представника. Я погодилась, тому що для мене це дуже важливо, я цим живу.
Якщо у вашій родині є безвісти зниклі, поради наступні.
В першу чергу потрібно обдзвонити побратимів і дізнатися, чи, Чому не вийшов е, рідний на зв'язок. І якщо він е, не вийшов з поля бою, то далі алгоритм дій вже простий. Ти в військкоматі отримуєш сповіщення про те, що людина безвісти зникла, йдеш в поліцію, здаєш Д Н К, отримуєш витяг з Є Д Р, далі НІБ, е, е, гаряча лінія шістнадцять сорок вісім, Національне інформаційне бюро, де ти також подаєш заявку і заповнюєш анкету. Служба безпеки України, Координаційний штаб, Міжнародний Червоний Хрест і обов'язково наш уповноважений по безвісти зниклим. Е, Д Н К рідного, ну, якщо це, наприклад, в мене чоловік, то здає мати або дитина. Бажано, щоб здавали і мати, і батько, або е, і сестра, і батько, ну, щоб було більше вирогідності, якщо, не дай Боже, людина загинувша, то буде більше вірогідності е, е, співпадіння Д Н К.
Потрібно звернутися на, до Міністерства внутрішніх справ, до Департаменту інформатизації з запитом про видачу витяга. Ми в предреєстрі, я як уповноважений, моя команда, офіс, ми перевіряємо людину на те, що вона дійсно пропала за особливих обставин чи ні. Як це відбувається? Тобто ми робимо запити там, в Генеральний штаб, в Службу безпеки України, в Національну поліцію, для того, щоб, щоб зрозуміти, що дійсно людина, якщо вона військова, не являється С З Ч, самовільно залишивши частину, а дійсно вона пропала, якщо це військовий. А якщо це цивільні, то, то там також бувають маніпуляції, тобто людина знаходиться в розшуку, її розшукує карний розшук, а вони подаються як людина безвісті зниклих. Всі люди, які подали заяву е, про зникнення людини, яка не виходить на зв'язок, і в них є витяг з Є Д Р Р, вони автоматично попадають в цей предреєстр.
Нині, говорить Олег Котенко, мають на меті врегулювати механізм, аби сім'ї безвісти зниклих осіб отримували фінансову підтримку від держави.
Якщо ми кажемо про державу, то дійсно е, в людина, яка рідня людини, яка пропала безвісті, має право на пенсію по втраті годувальника. Це невелика сума, там щось, якщо я там правильно не помиляюсь, якщо одна дитина, то там десь біля трьох тисяч гривень, там дві вісімсот, якщо я не помиляюсь, ежемісячно держава може виплачувати. Поки цей механізм не напрацьований, тобто я робив запит до пенсійного фонду, і люди ще не получають такого та таких виплат. Ну, це, це такий тим, тимчасовий момент. Я думаю, що всі будуть получати ці, хто буде звертатись.
Для того, щоб була допомога вам. Якщо мені там потрібно Нацполіція,